Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами розглянемо таку тему. Ви коли оновлювали свої дані, в більшості випадків, в більшості військовозобов'язаних з'явилася така фраза: «Ваші дані в реєстрі неповні, зверніться до Т Ц К». Що ж цим робити? Це я оновив дані чи ні? І взагалі, що буде за це? Да? Поїхали, давайте з вами разом розбиратися і з'ясовувати, да, що це взагалі таке. Оновили свої дані, так, ви виконали свій обов'язок, це добре. Протягом шістдесяти днів, так? Однак одразу буде виникати питання, да, от, а що робити тим, у кого ось така ось фраза. Да? Це не залежить від того, да, ви оновлювали свої дані через ЦНАП, у вас такий витяг, так, там теж написано «Зверніться до Т Ц К», або у вас такий витяг, да, з резерву, там теж написано «З'явіться до Т Ц К». Взагалі, чому це виникло? Якщо ми з вами подивимось так про порядок ведення в реєстрі військовозобов'язаних, так і взагалі, яким чином він формувався і взагалі що відбувається, так, то ми саме прийдемо до такого висновку, да, що в цьому в оберігу, да, у про вас відомостей немає чи не було, або вони не повні. Тобто, взагалі, яким чином так він наповнюється, цей оберіг? Він наповнюється або за зверненням вашим, так, ви надаєте відповідні документи і вони наповнюються, і Т Ц К вносить, да, відповідні відомості на підставі ваших документів або тих документів, які є у вас. Або, наприклад, да, шляхом взаємодії з іншими реєстрами. От такі ось є способи наповнення. В разі, якщо у вас є ось таке повідомлення, це виходить така ситуація, що хтось з Т Ц К, вони просто не встигають і про вас не внесли ці відомості, да, в оберіг. Обов'язково, да, потрібно, щоб ви перебували на військовому обліку. Тобто виходить, що у реєстрі відомості про вас відсутні. Або вони не підтягнулися, або, наприклад, працівники Т Ц К не внесли, так, в них, тому що велика кількість роботи, або просто вашої справи в них немає. Так? Тому ось коли ви саме оновлювали свої дані протягом шістдесяти днів, ви про себе внесли відомості на підставі так вашого звернення. Однак в реєстр нічого не підтягнулося про вас, лише стосовно міститься те, що ви самі надали. От звідси і виникла так ось ця ось проблема, оскільки ще реєстр перебуває в стані вдосконалення, в стані наповнення. До речі, в мене є відповідь від Міністерства оборони, в якій вказано, що станом на сьогодні реєстр ще наповнюється, так, яким чином він наповнюється, і ще досі відбувається процес взаємодії між реєстрами. А отже, про вас ще дані наповнюються, підтягуються, і це вже буде так от в найскоріший час. Друге питання, логічне, яке у вас виникає: а буде в мене за це штраф чи не буде? Ні, штрафу у вас не буде за те, що ви не оновили дані протягом шістдесяти днів, да, тобто не виконали свій обов'язок. Тобто навіть якщо це є, так, Оця ось фраза стосовно вас, ви свій обов'язок виконали в будь-якому випадку. Однак одразу попереджаю, що ви повинні перебувати на військовому обліку, тому що якщо не перебуваєте, тоді це буде порушенням. Перебування на військовому обліку підтверджується вашим військовим квитком або іншим військово-обліковим документом з відповідною печаточкою. Це дуже важливо для того, щоб рухатися далі. Це зрозуміло. Штрафи за неоновлення даних у вас не буде. Однак це не виключає, що Т Ц К не накладе на ваш штраф за щось інше. Як вони люблять, наприклад, да, двадцять сім років не прийшов як призовник і не став на облік військовозобов'язаних. Або, наприклад, не уточнили свої дані там, колись в дві тисячі дев'ятому році. Це, наприклад, да, що вони люблять. Ну, це, це не виключає. Однак можна оскаржувати в будь-якому випадку. Ви зрозуміли. Взагалі, коли з'являтися до Т Ц К і що з цим робити? Можна це вважати повісткою чи не можна? Якщо ми з вами знову ж таки читаємо цю фразу, ми бачимо, що дати немає, так? Коли з'явитися до Т Ц К, до якого Т Ц К, і чи взагалі ось ця ось фраза може вважатися повісткою, чи не може. Це просто звичайне повідомлення в реєстрі про те, що вам потрібно з'явитися до Т Ц К. Ніяким чином воно не врегульовано і не у вас не виникає обов'язку, як по повістці, так, з'являтися до Т Ц К. Обов'язок лише по повістці. Ми це з вами теж з'ясовували. А це не є повісткою. Форму повістки ви знаєте, як вона виглядає, так, до речі. І одразу хочу вам сказати про те, що в мене є пам'ятка військовозобов'язаного під час зупинки Т Ц К, в якій прописано порядок дій, як і що коли робити, ваші права та обов'язки, а особливо права та обов'язки працівників Т Ц К, що дуже важливо. Ви можете її придбати в описі під цим відео, і в подарунок я вам надам паперову копію, копію цієї пам'ятки. Купуйте, не пожалкуєте. Ми з вами вже з'ясували, що це таке, чому воно виникло, можна вважати повісткою чи ні, і взагалі штраф буде чи ні за це. Однак найголовніше питання, що з цим робити? Найкращий випадок – це коли ви з'явитесь до Т Ц К і уточните свої дані. Це передбачено з вами правилами військового обліку, відповідно до яких протягом семи днів ви повинні з'являтися до Т Ц К особисто і повідомляти про свої зміни персональних даних. Но одразу попереджаю про те, що є і інший спосіб це виправити. Він досить довгий і не факт, що він ось таким чином ефективно спрацює. Знову ж таки, з'являтися до Т Ц К і повідомляти про зміну даних. Як ми всі пам'ятаємо, є ще рішення суду про те, що Не передбачено у нас правилами військового обліку, яким чином особа має звертатися до Т Ц К для уточнення даних. Там написано особисто. Це не значить, що ви не можете це зробити поштою. Тобто, по факту, ви можете написати заяву, в якій повідомити про те, що у вас є такі-то такі-то зміни, прошу їх внести на підставі документів, яких ви додаєте, так і повідомити вас про результати розгляду заяви. Таке теж можливо. Однак, одні Т Ц К це розглядають, інші Т Ц К це ігнорують, тобто вже залежить від регіону. Хоча вони зобов'язані це розглянути. Якщо вони щось не розглядають, то це можна їх зобов'язати через суд. Тобто ми з вами прийшли до висновку, що це можна зробити шляхом внесення відомості до оберіг, якщо ви особисто звернетесь, або прийдете, або надішлете засобом поштового зв'язку, це теж можливо. Які взагалі негативні наслідки може нести це повідомлення? Це також має значення. Якщо ми з вами подивимось постанову п'ятсот шістдесят, то побачимо, що працівники Т Ц К можуть зупиняти військовозобов'язаних, перевіряти в них військово-облікові документи. Однак, якщо вони перевіряють військово-облікові документи і вас по базам, то там можна, так вони побачать, що у вас дані не уточнені. І це будуть слугувати підставу для виписання вам повістки і для її вручення, в якій буде зазначено, просимо з'явитися до Т Ц К для уточнення даних. Тобто негативний наслідок лише один, що вас зупинять, випишуть повістку, за якою ви зобов'язані з'явитися. Однак, коли ви берете повістку на вулиці, взагалі вас хто зупиняє, обов'язково пам'ятайте про те, що необхідно пересвідчитися в документах цієї особи, уповноважена вона чи ні. Все це ви можете знайти в моїй пам'яті. До речі, у мене дуже часто питають таке питання в коментарях, що чи можна якісь заяви, так, стосовно навіть і уточнення даних, або там заяви інші, надсилати до Т Ц К, наприклад, електронною поштою і підписати цю заяву кепом. Я вам скажу чесно, все можна, в нас дійсно є такий варіант. Но, як показує практика, більшість Т Ц К просто ігнорують електронну пошту. Якщо обласні Т Ц К, то вони дійсно щось там бачать, таке теж було. Якщо районні, то вони роблять вигляд, що у них електронної пошти не існує. Тобто тут буде проблема саме з вашою реалізацією цієї заяви. І також буде проблема в тому, як ви доведете, доведете те, що ви все ж таки надіслали цю заяву, ну окей, скріншот. А інше питання, що вони її отримали, вони скажуть, що вони не отримували. Тому можна застосовувати подвійний спосіб. Так, це надсилати електронною поштою таку заяву і плюс додатково засобом поштового, поштового зв'язку. Ось в цьому разі вже Т Ц К не відвертиться. Дякую вам за увагу! Підписуйтесь на мій канал, тут дуже багато цікавої юридичної інформації, ставте лайки та коментуйте. Мені буде дуже приємно.